14 грудня в Україні відзначають День ліквідатора. У цю дату згадують усіх тих, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, гасив пекельне вогнище над реактором та долав наслідки Чорнобильської катастрофи. Ці люди евакуйовували дітей і дорослих із зараженої зони, проводили дезактивацію території, охороняли громадський порядок. Участь в ліквідації аварії на ЧАЕС брали 5 тисяч криворіжців.
Це перемога над мирним атомом, як ми кажемо між собою, тому що були виконані великий обсяг робіт. Ми побудували саркофаг, ми ліквідували ті всі радіаційні ділянки, які були навколо місцевості. Це далося дуже важко за рахунок нашого втрати багатьма здоров'я. І сьогодні ми відчуваємо наслідки цього в своїх буденному житті.
До аварії на ЧАЕС Геннадій Волошин працював машиністом електровоза на південному комбінаті. У 1987 році потрапив на станцію та служив у ремонтному взводі і працював електрогазозварником. За 55 діб перебування біля реактора найбільше врізався у пам'ять цей важкий епізод.
Загорівся склад тих самих радіоактивних, як вони там називаються. О, і нам БТРом розтягнули це, він металічний був, розтягнули на длину там 150 метрів. І ми це по кусочкам по минуті. Один прибігає, заряджає балон, другий прицепив редуктор, сразу тікає, другий прибіг, там різак запалив, положив різак, третій прибіг, взяв один раз зробив, тікає. Ну, коротше, там була висока, те саме, нам сказали, більше минути не працювати.
Зараз у місті проживають понад 3,5 тисячі безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії, членів їхніх родин та потерпілих від катастрофи. Більше сотні людей нині входять до складу міського осередку організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». З нагоди дня вшанування ліквідаторів, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з криворіжцями, що перемогли мирний атом. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку чорнобильцям на проспекті Миру.
Той подвиг, який вони вчинили, ну, він зберіг не лише Україну, а й планету. Ми їм дякуємо від Ради оборони постійно, стараємося приділити увагу, допомогти, нагородити, відзначити. Люди волонтерять, і благодійністю допомагають, і коштами, і матеріалами. Ми ними пишаємось, ми їм дякуємо. Вічна слава померлим, загиблим І дяка живим.
Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою за всю історію ядерної енергетики і змінила екологію не тільки в Європі, а й в усьому світі. Зараз Україна та вся світова спільнота зіткнулася з новою загрозою – з ядерним терором, що здійснює Російська Федерація, окупувавши Запорізьку АЕС.
Те, що вони рили окопи на Чорнобильській зоні, там, де ми залишили здоров'я, то це говорить про те, наскільки це свинособаки, які не розуміють, де вони знаходяться, і для них нічого не значить наша планета Земля. Запорізька – це теж є загроза, особливо зупинка і якщо буде порушене охолодження реактора, то це несе загрозу вибуху, викидах радіоактивних речовин в повітря, ну і наслідків після цього.
Кривий Ріг підтримує ліквідаторів. З початку цього року грошову допомогу з міського бюджету отримали всі чорнобильці на загальну суму понад 13,5 мільйонів гривень. Майже 6 мільйонів гривень спрямовано на допомогу семи сотням родин померлих чорнобильців. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.